Курс чудес. Урок двісті двадцять восьмий. Бог мене не засудив. І я теж цього не роблю. Мій Отець знає мою святість. Чи повинен я заперечувати його знання і вірити у те, що його знання вважає неможливим? Чи, можливо, я повинен прийняти за правду те, що він проголошує брехнею? Чи я повинен вірити його слову щодо того, ким я є, оскільки він є мій Творець і єдиний, хто знає справжній стан свого сина? Отче, я помилявся щодо себе, тому що я не зміг усвідомити джерело, з якого я прийшов. Я не залишив це джерело, щоб увійти в тіло і померти. Моя святість залишається частиною мене, як я є частиною тебе. Мої помилки щодо себе – це мрії. Сьогодні я їх відпустив. І я готовий просто прийняти Твоє слово щодо того, ким я є насправді. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.